Рада вітати вас на каналі. А у нас сьогодні четвер і зранку ось такий дощ. Я завела годинник, будильник, вірніше, щоб встати раненько і почати отут сапати, отут там квітник за хатою, бо вчора ми не встигли, бо так як поїхали на рибалку. І що? <laughs> Прокидаюсь, а тут дощ, як з відра. Тож на вулиці так класно, прохолодно, дощик іде вже години 3. Ми вже виспалися, треба вставати йти. Снідати, щось їсти готувати, бо у нас нічого немає. Так що ось такі у нас справи. Передають дощик, ой, що там, залазь. Передають дощик на сьогодні, на завтра, на післязавтра, а там, звісно, буде видно. Ну, вже добре намочило. Так що дощик іде. То в нас на городі волого, то тоді, коли днів 4 також був такий гарний дощ, що намочило, але нехай іде. Бо те, що зверху, воно тоді так заплескалося, засохло, що всередині волога. А бур'яни отут вирвуться. Нічого страшного, хоча вони після дощу ще більші будуть. <laughs> О, як класно! Я вибачаю, що я тут таке. Ну, воно так пахне дощем. Не оцією спекою. А просто так хочеться стати і стоять і дивитися на дощ. Так я і зроблю. У нас дощик вже перестав, і дивіться, що тут робиться. Це я сьогодні збиралася тут наводити порядки. Ну, добре, підсохне, так потім буде наводити. А зараз десь Макс щось пиляє. Щось пиляє, вишню ось цю обпилює. І не тільки цю. Я так, давай я. Давай. Ця ваша, я давай. То що ж ти, якщо хочеш допомагати, по одній, бо то багато тобі. Отак. Одну і пішли. Зараз я тебе потягну, не чіпай. Макс ось тут пиляє. Вишеньку, черешеньку опилює, вірніше. І оцю все-таки ми спиляємо, бо вона така якась засохла. Так, що стою? Бери і тяни, а то стоїш. О!
Трава теж так поперла. Тільки Макс косив, ось знову треба косити. Щось наче десь капає дощик. І хочу зірвати щось на салат. Правда, що я зірву, якщо тут ще нічого немає. Ну, зараз подивимося, що тут нічого немає. Нічого немає. Оці помідорчики, ото хто дивився відео колись, ото відпав такий гарний великий. Так ми сьогодні вранці його з'їли. Він на вікні дозрів. Лежав і дозрів. Так. Ось якийсь парень. Так. Ой, що, зламала? Дозріє, добре, тут ще нічого немає. О, дивіться, це страшне з цими огірками. Вчора ж заглядала, спеціально закривала ж салат і заглянула, чи є тут щось, чи немає. Не було. Угу, не було, зовсім не було. Так, треба нову паличку. О, дивіться, є й такі ось, що щось не то. Не всі, але є. Так, ось ще один бачу. Такий самий. Але на салат підуть оці вони гібридні, вони не гіркі. Бо ті сортові гіркуваті. Женька тепер не всі огірки їсть, бо гірке. Так. О, нехай так відкрите буде, бо дуже якось парко. Так, що я дивлюсь? Дивлюсь, що кукурудза сходить, ту, що ми садили на другий оберт. О, така маленька. Бо знаєте, Женя там зробив свій город біля моїх трояндочок. Він посадив там також 3 ямки кукурудзи. І там вона зійшла на наступний день відразу, бо там холодочок був, не так пекло. А тут же ж воно пече. У мене вона ось який там четвертий чи який день, а в нього вже давно вона зійшла. Так. От і бозі, і огірочки сходять. Це добре, що дощик був, бо мені здається, що якби оце так парило, тобто пекло, то воно б нічого тут не зійшло. Так. 1, 2. Огірочки є, й там рядочок. А кріп? Нехай і кріп сходить, бо я хочу кропу. Молодого, молодого, хочу молодого кропу.
Так. Кріп взагалі повинен швиденько сходити, але я нічого не бачу з кропу. Не видно. Ну, добре. Тут помідорчики, немає помідорчиків. О, помідорчики. Ось такий помідорчик Дебора. Я його зірву, він піде. Бо зараз салат треба зробити. А дощ моросить. Оця сітка була так гарно натягнута, а воно то як град був, вона аж висіла. Треба її натягнути після граду. Ці вже починають. О, так скоро будуть помидорчики, помидорчики. Кукурудза, я хожу, заглядаю, заглядаю, а вона щось ніяк не дозріє, не достигне. Так, треба туди ближче під вечір позбирати знову огірки. Що ми ще зірвемо перчик на салат. О, ось так. Так я цю капусту не поприбирала, але вона вже всохлася. То треба буде прибрати її. А я розливаю ще квас шампанське з чорнобривців. Воно добу постояло. І ось в пляшечку. Пляшки не повні, щоб же ж було куди їм там <laughs> газувати, так сказати. А колір, як бачите, так воно щось не дуже знімає. Не дуже він насичений, бо чорнобривці в мене, як ви бачите, червоних он дуже мало. Вони такі жовтенькі, то такий і колір. Але я хочу сказати, що ще й камера не передає, трошки такий він червоніший, ніж в тому році. Більш насичено такий рожевий. Був взагалі інколи виходив і такий світлий. Але на смак це не впливає. Мені воно смачно. Я десь буду пити цей квас через <laughs> декілька днів, так сказати, коли там з'являться бульбашки. Але можна і набагато пізніше. Опускаємо в погріб, хай воно там лежить. Я останню пляшечку випила на Новий рік. Він, я не скажу, що там немає зовсім алкоголю, може якийсь маленький відсоток, але не багато. От квас з бузини, ото там, як він постоїть, то там брашка ціла робиться. А це таке легеньке, простеньке, смачненьке, так що дуже він мені подобається. Чого одразу невелика порція, бо немає пляшок. Немає пляшок. Що там було, то на троянди пішло під пляшку, щоб їх черенкувати, а живцювати. А це <laughs> те, що є, так що потрошки буду робити.